Вулиці, парки і сквери міста, а також архітектура Ужгорода. Це все зобразили художники на картинах, які дали для цієї виставки. Кожен з митців представив по дві роботи. Замок намалював Василь Вовчок.
Це замок Ужгородський, хоча цю тему багато художників малювали, наших корифеїв, але він достойний того, щоб його продовжувати вивчати, цікавитися, шукати якісь мотиви. І на цій виставці більше замків є. Але у даному випадку це такі літні, літні мотиви. Недавно я намалював, просто на протязі цього місяця. Я шукаю якісь такі незвичні погляди на замок і миттєвості такі, зв'язані з погодою, там, з освітленням. Це, та, це живопис акриловими фарбами.
Це модерний живопис, який має певні свої канони, який має свої правила. І саме головне тут свобода творчості, не, не старатися шукати, як би вам сказати, шукати похожість або там повинен відчуватися дух і внутрішня енергія, яка працює на мистецтво. Це цьогорічні роботи, вони зроблені цього року.
Відкрили виставку о п'ятнадцятій годині. Прийшли подивитися на експозицію художники, жителі та гості міста.
Заходиш в зал і поглядом окидаєш весь зал, і вже нас, і вже видно, що це наш Ужгород, що це наш коханий Ужгород. І такі автори цікаві. Павлишин, як завжди, і Одарка довго ж дуже мені сподобалося. Така несподівана для мене робота в своїй авторській техніці. Ужгород ще такого вона не робила.
Враження складаються дуже хороші, роботи достойні. Глядач має що побачити, дійсно. Для себе вирізнила Олександра Малиша. Дуже сподобалися його роботи.
На виставці представили роботи тридцяти двох художників, розповів директор галереї «Ужгород» Микола Шете.
Це все ми робимо з нашого боку, що можемо робити митці в помоч нашим Збройним силам. Тому запрошуємо всіх гостей нашого города, і не лише гостей наших, прийти подивитися виставку і, якщо є можливість, придбати якусь роботу, тому що ці гроші підуть на Збройні Сили України. Ми вирішили так, що п'ятдесят процентів піде митцю, тому що, на жаль, сьогодні митцю дуже треба вкладати багато фінансів для того, щоб намалювати картину. Це ми знаємо, фарби дуже дорогі, підрамники, рами, холсти. Ну і робота сама митця теж варта чогось. Правління наше вирішило, що ціни будуть в залежності від рівня художника від двох тисяч до п'ятнадцяти тисяч гривень. Ну, є у нас представлені тут і народні художники, і заслужені художники.
За словами Миколи Шете, триватиме виставка продаж картин до неділі одинадцятого вересня. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.